Одне із найцікавіших і водночас викликових для нашого міста і країни культурних питань. Львів подав заявку на титул Європейська столиця культури 2030». і ми стали, до речі, першим українським містом, яке взяло участь у цьому конкурсі. Львів захистив свою конкурсну заяву на тему відповідальність бути і посіло друге місце у конкурсі. А перемогу здобуло чорногорське місто Никшич з ідеєю відкрити місто. І, хоча цього року Львів не став переможцем, але це точно не поразка, бо це. Потужний старт для нових можливостей, і далі ми будемо говорити із Юлією Хомчем, директоркою комунальної установи інституту стратегії культури. Поговоримо детальніше про команду, яка гідно представляла наше місто на міжнародній арені, про шлях підготовки до конкурсу та про те, як культура допомагає вистояти у часи війни, та чому Львів і далі залишається містом, що надихає. Європа в основі конкурсної програми ви обрали три фокуси: це свідчити, дбати та уявляти. Чому саме вони стали головними, і про їхні е, основні меседжі? Направду програма Львова розроблялася за участю дуже багатьох людей. Це був дуже відкритий процес. До нього долучалися сотні львів'ян і не тільки львів'ян на різних етапах. І ці меседжі, ці змісти, ці наративи, ці теми вони напрацьовані у співпраці з людьми, і це найважливіше про культуру в нашому нинішньому житті. Звітне це свідчити з англійської це про здатність культури засвідчити наші досвіди. Це про здатність культури пам'ятати. Коли ми говоримо про цю тему, ми мислимо такими проєктами і продуктами, як нові підходи до пам'ятання, нові інституції, створення особистих архівів, свідчення культури, здатність культури зафіксувати військові злочини. Тобто, це про спроможність культури засвідчити реальний стан справ. Другий блок це дбати. Це напевно зрозуміло, так тут не треба додатково пояснювати. Тут йдеться про е, терапевтичні функції культури, про те, як культура сьогодні здатна згуртувати соціальне суспільство, як культура спроможна е, ставати складовою національної безпеки, як турбота культури про ментальне здоров'я проявляється в щоденних практиках українців, про спроможність культури зцілювати, давати надію, тримати нас разом і уявляти це власне той вимір культури, який скеров. В майбутнє що культура як одна з тих сфер, яка спроможна запропонувати нам сценарії майбутнього, яка задивлена в майбутнє. І тут ми говорили про і маємо в цій складовій програмі такі найвідважніші мистецькі експериментальні практики. Ми думаємо про культуру як ту, яка. Здатна поєднувати різні жанри мистецтва, пропонувати різні підходи. В цьому блоці ми мали такі програми, як казки для роботів за Станіславом Лемом, патерни уяви. Тобто, це та частина програми, яка відповідає за такі інноваційні технологічні міждисциплінарні проєкти. Пані Юлію, ще безпосередньо про саму команду. Скільки часу пішло на приготування до конкурсу, оскільки Львів це було перше місто, яке брало участь у таких масштабах, що було можливо для вас найскладнішим? Е цей шлях довгий він тривав навіть не останніх два роки, а цілих 15. це почалося в 2010 році. Ну найскладніше в умовах воєнного часу це два роки у війні. Ми працювали над заявкою. Напевне, давати віру людям з команди в те, що це можливо. Але з однієї сторони це було важко робити а з іншої сторони, команда і люди віддавали цю віру тобі. Ми справді вірили в те, що і віримо досі, що та пропозиція концепції відповідальність бути. Є такою, яка потрібна зараз Європі. Вона така спільна, вона така, яка стосується України зараз, але є абсолютно новою і актуальною для Європи. Ми говорили про те, що людська гідність, демократія, свобода слова потребують захисту, і саме культура може стати на сторожі цього захисту. Найскладніше в цій справі було. Доносити ці ідеї, фіксувати ці ідеї, зводити їх воєдино і не втрачати віру в те, що це насправді потрібно, і що ми можемо з цим перемогти. Це два роки чесного і гідного гідного шляху. І я дуже сподіваюся, що ці досвіди і це напрацьоване не буде даремним, що ми зможемо працювати з цим. А і те, як ми пройшли цих два роки, є теж ознакою спроможності команд команди як такої не всі команди доводяться до кінця, і те, що львівська команда в тих умовах, в яких ми є, напрацювала таку достойну конкурентну заявку, змогла представити її у Брюсселі захистити. Це вже велика, велика перемога. І цінність цього процесу можливо не в титулі, а от, власне, в тому, що е, цих два роки ми були разом. Це тримало нас, це давало нам віру і та. Ідея відповідальності бути залишається важливою для нас, і ми не мислимо себе тими, хто не переміг у конкурсі. Ми мислимо себе як команду, яка продовжить працювати з концепцією відповідального буття надалі. Так, і власне ще про досвід, адже була велика кількість е, різних міжнародних партнерів, представників. Як ви вважаєте, чого можливо навчили вас, європейські колеги, аби перейняли якийсь досвід? А що навпаки, європейці дізналися нового про Україну та Львів під час цього заходу? Е, ну, загалом, е, ми, як перше місто, яке вперше аплікує, е, тримаємося на європейських досвідах. Ми працювали з європейськими експертами, з європейськими консультантами. Ми аналізували бітбуки, тобто тендерні книжки аплікації інших міст, і ми на них вчилися, оскільки власного досвіду у нас ще не було. Тому е, в основі нашого досвіду будь-якому випадку є досвіду європейців. Е, за процес підготовки заявки ми відчули за цих два останніх роки направду нечуваний інтерес до того, що Львів аплікує. Нам е, Свою допомогу, своє бажання бути партнерами висловлювали в різних кінцях світу. Мапа партнерств Львова сягає близько 400 інституцій та міст, які формують оцей партнерський консорціум для Львова. До прикладу, 27 міст побратимів Львова готові прийняти програму міста, якщо би ми перемогли та в умовах загроженої ситуації. Таких кейсів дуже дуже багато це що дало, що дав нам цей шлях у вимірі партнерств. Якщо ж говорити про... Те, чого від нас може чи могла би навчитися Європа, то ми пропонували трішки інший фокус, абсолютно іншу оптику, і це була спроба подивитися на культуру з іншого боку, з того боку, з якого вони ніколи на неї не дивилися. За 40 років воююча країна ніколи не представляла е, і не заходила в конкурси Європейської столиці культури. Ми думали, що власне в цьому і найбільша цінність, бо Погодьтеся, е Європа до сьогодні вважає, що їхнім найбільшим челенджем був ковід, так і е що пройшовши ковід, це це найгірше, що може траплятися. На жаль, на жаль, це не так. Так, ми живемо зараз в ситуації, коли ми втрачаємо людей культури, в тому числі на війні, коли ми щоденно бачимо жахіття, які дає війна, і власне наша концепція була пропозицією. Поговорити про, поговорити про це, подивитися на культуру, яка е, стілює, про культуру, яка надихає культуру, яка дає погляд в майбутнє, культуру, яка дозволяє залишитися людьми, проживаючи найстрашніше. Ну на жаль, нам не вдалося донести ці ідеї до Львова, але я переконливо вважаю, що е, та концепція, ті ідеї, ті змісти, які ми пропонували, вони варті того, аби бути оціненими. Пані Юлію, і на завершення поділіться планами на майбутнє після конкурсу. Що планує ваша команда, чи будуть якісь реалізовані тут нові проєкти, міжнародні колаборації? Е, ну, дивіться, перш за все, ми хочемо зробити зустріч з львівським середовищем з людьми після того, як от, трішечки просто видихнемо, е, осмислимо, поскладаємо собі всі свої. Думки, ми би хотіли зібрати середовище, з яким працювали, щоб разом про це поспілкуватися, щоб прокомунікувати, як відбувалося, як ми провели цей час в Брюсселі, як ми працювали, як ми представляли заявку, але заодно повернутися до ідеї відповідальності, бути, представити книжку, з якою ми йшли ще раз поспілкуватися про ідеї, подякувати один одному і подумати, що ми робимо далі. Але якщо говорити глобально... Ально про подальші плани нашої інституції інституту стратегії культури, який координував процес, то ми готуємо конгрес культури і вже в грудні зберемо середовище культури з цілої України на платформі конгресу, щоб говорити про те, що для нас важливе, чи буде місто Львів аплікуватися вдруге, коли оголосить цей open call, е, непевна, оскільки правилами конкурсу передбачено, що міста поза межі ЄС, які аплікують цей Конкурс оголошують для них раз на три роки, не мають права подаватися вдруге. Проте досвід, який пройшов Львів, однозначно буде і він вже є корисним для інших міст України, які можливо спробують себе на конкурс на цей титул на 2033 рік. Тобто, наступний опенкол для міст поза меж ЄС буде через три роки, і він буде на 2033 рік. От власне в цьому я вбачаю теж велику цінність того, що, що пройшов Львів. Це власне про протарувати дорогу для інших, про адвокувати цю тему, про комунікувати її, показати, як це показати на власному досвіді. Так, нам доводиться брати за основу європейську, але шлях Львова це вже можливість власне мати свій, свій кейс. На жаль, не увінчений фінальним успіхом. Проте, на мою думку, дуже цінний, пані Юлію. Дякую вам, що знайшли кілька хвилин. Долучилися до нас. Було приємно познайомитися і поспілкуватися. Важаємо. Дякую вам, ви великі молодці. Те, що ви робите, це дуже важливо. І нехай все обов'язково вдається з легкістю наступні усі проєкти. Дякую, з нами на зв'язку була Юлія Хомчен.